Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автофокус» і у нас нове надходження. Skoda Octavia А п'ять на один і два бензиновому моторі на автоматі в такому гарному чорному кольорі. Ось такий вигляд ззаді вона має. Ось так збоку виглядає. Зараз покажу вам салон. Задній ряд в шикарному стані. Ось такі сидіння, карти дуже класні, електросклопідіймачі заднього ряду. Перейдемо до переднього ряду. Спереду у нас чотири електросклопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо шкіряне, коробка автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Ось такий вигляд, в принципі, по салону автівочка має. Регулювання двох сидінь механічне, автосвітло, круїз-контроль. Ну, ось, в принципі, і такі автомобілі. Дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії «Автофокус» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.